Покликання. Що таке покликання? Це найкращий, найоптимальніший, найблагосніший варіант проходження проживання життя або проходження гри. Або якщо уявити взагалі так життя як такий об'ємний багатовимірний лабіринт, там багато-багато доріжок з одного із входу на вихід, то покликання – це саме той твій шлях найоптимальніший. І що виходить, коли ми входимо в цей лабіринт, ми в дитинстві одразу якби по своїм можливостям починаємо рухатись по ньому і йдемо за своїми бажаннями. Це такий самий головний компас – бажання. Дитина рухається за своїми бажаннями, і вона намагається реалізувати своє призначення на тому етапі найкращим чином для себе. Однак включається виховання, батьки починають деформувати якби сприйняття дитини, потім соціум накидується на все це і починається соціум таким такою деформацією, тільки в поті ліца свого будеш заробляти собі на прожиття і так далі, і так далі. І оці такі блоки перекриття таких благосних шляхів, це такі випробування, в які людина потрапляє, і вони збивають її, перекривають її шлях усвідомлення, розуміння свого призначення, покликання. Покликання, гарне слово. Типу, уявити, що попереду у вас хтось іде і кличе за собою. Типу, ваша версія в майбутньому і каже: іди сюди, тут класно, тут є прохід, це супер, супер шлях, іди сюди. Тебе кличе за собою твоє майбутнє, <laughs> твоє майбутнє я. І воно тебе кличе найкращим шляхом. Але його треба почути. І цей звук, цей голос внутрішній твого майбутнього я глушиться оцими всіма деформаціями, цими штампами, цими печатями, соціальними, моральними, усіма.
І це таке, це типу, наче підвищується складність гри. Хтось би, якби з позиції гравця це можливо цікаво. З позиції того, хто це проживає, ну, нам не потрібно пояснювати, наскільки це може бути цікаво. І наша все-таки задача почути себе. А як почути себе? Потрібно вийти за межі цих соціальних деформацій. Тобто максимально зануритись в ту зону, де вони якби не дістають. Це в зону своїх відчуттів і своїх бажань. Первинних, максимально, настільки, наскільки можете глибоко. Відкинути всі ці нашарування. І перша умова – це бути чесним. Тому що як тільки ви починаєте хитрити, це вже працюють алгоритми ці зовнішні, які відволікають увагу. І потрібно слухати цей голос, який кличе, який кличе тебе. Треба його розпізнати, тому що серед цих голосів там може бути багато голосів вас кликати, закликати і заманювати. <laughs> Заманювати різними спокусами, притворятися вашим голосом. Але є спокуса, а є благо. І от оцінюйте свій вибір, рух за тим благом, яке воно вам дає. Справжнім, для вас, не для когось. Тому що як тільки ви починаєте підмінювати поняття, типу, що я це роблю не для себе, а для когось там, навіть для своїх дітей і так далі, дуже фільтруйте ці всі історії, тому що вони уводять вас від вашої реалізації. І, відповідно, ви себе не реалізовуєте, і тим же дітям менше дістанеться. Тому що якщо ви себе реалізуєте, ви з радістю поділитесь дітьми і покажете їм гарний приклад, як потрібно, що ви можете себе реалізувати. Значить, і вони можуть. Ви дасте їм надію на те, що можна прожити життя класно. І станете прикладом цього. А це можливо тільки тоді, коли ви оберете себе, свій голос, слухати свій голос, свої бажання, а не нав'язані деформації.